Привіт, друзі! Ви на каналі Сад над Дністром, що неподалік древнього Галича. Сьогодні я підготувала для вас рейтинг найкращих плетистих троянд. Троянд, які перевірені часом у нашому садочку. Хочу сказати, що плетисті троянди – це не лише краса в нашому регіоні, а й певні виклики. Завжди думаєш, як вони перезимують, чи легко їх буде вкласти на зиму, <clears throat> чи вони не хворобливі. Отож я довго думала, поки обирала трійку кращих, найстійкіших троянд. Троянд, які поєднають у собі потужний ріст та стійкість. Троянд, які <clears throat> можна буде порекомендувати, того що троянди є у мене, я довго вагалася. Одні подарувала, одні пересадила, троянди, які хворіли, наприклад, такі, яка всім дуже подобалася і були в захваті, приходили до мене на фотосесію фотографії робити, як шневальцер, <clears throat> то, наприклад, що дуже красива троянда, ну просто не було видно листя, квітувала як має бути. Але що? Борошниста роса, 3 роки, і я вирішила, хоча б мені казали, там коментарі писали, ну нічого, я не буду точно з нею більше догоджати їй, бо є люди, які захотіли, нехай їм Бог помагає. Отож, фаворитами у мене 25-го року стали 3 клаймбери, і на третій позиції ми бачимо, впізнаємо неймовірну красуню Флорентину. <clears throat> Флорентина. І ще хочу сказати наперед, що не обіжайтеся, знаю, що горизонтально знімала, неправильно, не видно добре, вірніше вертикально знімала, вже зараз знімаю горизонтально. Це фотографії усі в мене з архіву, мої, ні звідки не брала, просто знімала для дочки спочатку, вона дуже далеко від дому і завжди хотіла, щоб я їй знімала відео квіти, і я для неї пересилала. Отож вони мене і нарозумили на канал, щоб можна є, щоб дуже багато квітів в садочку, що є що показати і поділитися. Так що вже це ще усі з старенького телефону, фотографії, відео, так що вибачайте. Вже надалі, пізніше, хто зі мною на каналі, знає, що я вже роблю гарні горизонтальні відео. Отже, Флорентина – це німецький сорт від Кордес 2011 року. Дивимося, яка вона в нас красунька. Червоні яскраві квіти, якщо в серединку подивитися, ось якраз на цьому гарно видно, має такі серединки жовтесенькі, яскраві, ну просто неймовірна красуня. Має такий легесенький фруктовий аромат. Хочу сказати, що вона формує дуже потужний кущ. 3 метри – це так тільки для несенькі, легесенькі для неї.
Найбільше ще такий великий плюс для неї, того, що вона в нашій місцевості, вона дуже зимостійка, дуже-предуже. В неї п'ята зона, а так, крім того, вона зимовостійка, дуже вона міцна, здорова, ну абсолютно нічим ніколи не хворіла, нічого в неї не була замічена. Надзвичайно рясноквітучий сорт. <clears throat> Цвіте безперервно в нашому садочку. Ідеальна, я рахую. І для... Оце тут зараз ми дивимося, це вона в першому тільки починається, в пуп'янках. Гарно вона себе почуває. Зараз пізніше буде зняти, як вона вже далі цвіте, квітує. Ось починає, бачите, як вона випустила. Це вже все молоді пагони, вона до першого квітування, вона от просто надзвичайно дуже швидко вона наростає. Ідеальна, я рахую, і для пергол, для стін, як в моєму випадку, от стіна в нас закриває, хотіла прикрити вікно на веранду, бо дуже сонячне, і вона пізніше йде прямо, вона закриває його своїми міцними пагонами. Квіти дуже густомахрові, розетко такі подібні, діаметром 8-9 см, до 40 пелюсток. От бачимо, вже сказала за цю серединку, таку гарну, дуже жовту, що мені подобається таке очко, таке, ніби очко з такими великими віями в центрі квіточки. Не вигоряє вона. <clears throat> Росте в нас на повному-повному сонці цілий день. Плюс, що стіна нагрівається від будинку, то для неї, ну, і нічого не шкодить. Кущ, бачите, високий, сильний, пагони, високі, міцні. І дуже, хоча вони міцні, але гнуться. Якщо мені, наприклад, треба загоризонталити, і я їх горизонтально, вони легко пагони гнуться горизонталю, щоб краще формували, щоб більше випускали додаткових пагонів, і краще тоді вона квітує. Бачимо, ось як гарно проглядується. Бачимо листя глянцеве зелене. А що означає? Що це дуже висока стійкість до інших захворювань. Чорна, вона не хворіла, висока дуже в неї стійкість і до чорної плямистості, і до борошнистої роси, і взагалі за 4 роки в нашому садочку вона ні разу нічим не захворіла. Це ми вже бачимо, як вона квітує пізніше. Вона не так підгоріла, бо це вже давні квіти, такі, я не пам'ятаю просто, коли я її знімала, але в нас там ще й будова, порохи, там ми робили подвір'я, викладали каменем, то постійно сверлили камінь, порохи йшли, дощів не було, сонце пекуче, то вона так ще й на неї порохи насіли, так що вона не має тут такого вигляду, якби мало бути. Ну, але <clears throat> до чого троянда стійка? Вона має знак АДР, що означає, що можливе вирощування її без додаткових обробок. Ми, звісно, обробки робимо, але не фанатично, не робить. Я рахую, що це так, як дитинку з народження загартуєш, то вона буде і здоровіша. Так само і з трояндами. Щось в мене так, але я нікого не призиваю. Звісно, ми робимо профілактичні обробки. З <clears throat> Що ще таке сказати? Дощі затяжні вона переносить так само, як і сонце. Як і сонце. Віддає перевагу, звісно, сонячним ділянкам. І в нас вона на сонечку цілий день. От аж вечір, захід сонця, одне вона не має. А так цілюсінький день. Я не знаю, в мене вона навіть отак цвіте до пізної осені. В листопаді я робила обрізку її під укриття і ще зірвала на букетик собі такі, ну таке враження, що ніби півонії. Зараз вони так, як от червона, більш яскравіша влітку, ми проглядається, ми бачимо. Але вже під осінь вона має такий просто вишневий, багряно, такий більше насичений колір. Ну, до чого, ну просто, мені здається, що я ще не чула, що про неї дехто щось погане сказав. Довго шукала. У мене вони з червоними трояндами, так собі, скажімо чесно, не дуже я дружу. Але неподалік в мене є зеркальна клумба, де посаджені 4 омаж Барбари. То я вже так хотіла доповнити і посадила цю під стіною, спеціально посадила собі флорентину, вагалася. Симпатія у мене також є червона в'юнка троянда, але <clears throat> на іншій клумбі. А тут ця красунька. От просто інколи я додатково її поливаю, звісно, якщо дуже така посухостійке літо, немає опадів, то я її так додатково там відерка 4 водички люблю її піддати. Так що від щирого серця рекомендую цю красуню у ваші садочки. Шкода, що фотографію не поставила я, що в мене була така дуже гарна з листопада з цією красунею. І бачимо ми кого так, це друга позиція, цикламен П'єр де Ронсар. Так, це сестра легендарної троянди. Сьогодні вона на другій позиції у моєму рейтингу. Вона завоювала моє серце, і серце не тільки моє, а багатьох садівників у всьому світі. Менше бачу її, так, звісно, про неї так багато не говорять, але для мене це просто знахідка. Хочу сказати, що це яскрава родичка класичного П'єра де Ронсара. І вона зберегла, бачите, ідеальну форму квітки таку ж саму, але отримала приголомшивий, просто хочу сказати, насичений колір. Такий в неї просто глибоко рожево-цикламентовий колір, що не вигоряє на сонці. Одне, що дуже хочеться сказати, не вигоряє. Квітка, оце перше, бачимо, початок також квітування, багато пуп'янків. От бачу, показую, вона цвіте низом, не голі ніжки. Бачите, яке здорове листя знизу, так же само, як на флорентині. Низ Бачите, все листя здорове, глянцеве, що також каже, що має додатковий захист. Оце глянцеве листя, ні одної плямочки. От бачите, це зараз початок, потім побачите, вона вже буде цвісти, також пізніше, що не буде вона нічого там абсолютно ніде. Це ще показуємо, чого ще хочу наголосити. Невисока вона, того, що обрізала я її під опору. І були зворотні морози, вона спочатку так не дуже наростала, ну пізніше вона піднялася вище за 2 метри пішла. От так, це початочок, тільки зараз подивитися пізніше. Так, кущ потужний. Дивимося на звороті квітка. Квіточка дуже така чешоподібна, схожа на старовинні такі троянди і має відворот такий сріблястий. Бачите, це вже йде пізніше, вона вже це я знімала, вже вона трошки пізніше, вже більше квітів розцвіло. Ну, наскільки, я не знаю, 10 днів, більше, я не рахувала того, що вони дуже не обпадають чистенько, не треба за ними прибирати, що флорентина, що ця. Не смітиться, не обсипається, квіти довго, я не знаю. Гляньте, який гарний кущ, також потужний. Він 2-3 метри запросто бере. Ну, вона в мене молоденька трьохрічка. Аромат на мене вона має дуже витончений, але більше, я вже так спеціально ходила, порівняла, більше має чуть-чуть насичений, ніж у П'єра в моєму садочку, більше насичений. І за 3 рочки також ні разу нічим не захворіла, від слова зовсім. І цвіте дуже щедро, дуже насичено. Пелюсточками такі кольору, скажу так, ну, порівняння, як в колір французького вина. Ні, але не того вина, що подаю в дорогих ресторанах, а такого, як ми з чоловіком тримаємо для особливих випадків. Ну, оскільки в нас є, щоб мати вино, треба мати виноградник, отож ми маємо виноградник і робимо собі, маємо вино домашнє, хороше. Ось так що порівняти я маю з чим. Її квіти такі дуже густомахрові цієї троянди і мають щільні пелюстки. Вони такі щільні, такі ніби вручну зшиті з атласу. От, я все думала, більше шовку чи з атласу? Ні, такі з атласу. І тримаються довго. Навіть як у нас вона росте також до обіду на повному сонці в першій половині, що їй дуже там комфортно бачу, бо після обіду вона віддихає. І в мене оцей трояндарій дуже, напевно, подобається нашим трояндам, того що отже ландлуст прикриває. Так, пересадила я ландлуст, того, що він закривав, він дуже, знаєте, який високорослий, закривав скоріше посаджений. Цикламен в мене трьохрічка, був обрізаний дуже низько, і після повторних заморозків йому важче було адаптуватися, але нічого, він же вирівнявся, пішов після другого квітування, більше пішов як 2 метри. Так що таке, скажу, що ще, направду, що цикламен де Ронсар – це троянда-десерт. Якщо би був десертом, то думаю, що був би домашнім, таким справжнім домашнім тортом із соковитими ягідними мусом.
Ще скажу, чого варто вибирати цю троянду, того що троянда дуже стійка, квітує з травня до перших заморозків, показувала я це в відео про троянди, які цвітуть до пізньої осені, можете переглянути, кого цікавить. Утворює такі ж квіти красиві, як знаменитий П'єр, від якої походить як природна мутація. Має такі ж щільні пелюстки, що добре витримують усі негоди. Так що дуже гарна рекомендована троянда цикламен П'єр де Ронсар. Пускаєте собі, садите де хочете, буде прикрасою. І, звісно, що королева першості в моєму садочку – це є П'єр де Ронсар. Так, ця троянда підкорює людей з першого погляду своєю красою. І такий маленький відступ. Бачимо ми ще, поки маленький відступ, бачимо ми. Ось вона у мене в повній красі, П'єр де Ронсар, моя красуня. Перший раз я побачила цю троянду десь років, напевно, 15 років тому в маленькому містечку на березі Середземного моря в Іспанії. Так, в одному розсаднику, дуже такому гарному, як побачила її на арці, і собі так сказала своєму чоловіку: цю троянду я обов'язково, якщо буду садити троянди, то вона буде в моєму садочку. Ну, видно, що нічого не буває так випадково і просто. Того, що зараз у мене, я, звісно, не знала, як вона називається, ця троянда, П'єр, не П'єр, витка, ну, звісно, що в'юнка, плетиста, це я зрозуміла. А більше нічого, хоча вона там так мучилась на тому сонці в Іспанії, що можна нам тільки позаздрити в нашому клімату, того що вона там сонце пекуче, просто ще така арка металічна, вона бідненька така, ну але все рівно квіти були надзвичайно декоративні, красиві, що відразу я підійшла, так її вже розглядала, думаю, боже, як же ж це Боже може таке красиве і на світі може природа таке придумати. Так що от таке. Зараз в мене є два кущі від різних продавців в моєму садочку і два надзвичайно красиві і здорові. Думаю, що троянда П'єр де Ронсар перевершила своє власне ім'я. Бо її впізнаєш, отак подивишся і відразу з першого погляду. Є троянди, які прикрашають сад, а є просто, скажімо, троянди, що прикрашають сад, а є троянди, які є акцентом, які є фоном троянд. А моя П'єр де Ронсар. Я рахую, що в мене є не акцент, не фон, а це є сцена для мого трояндарію. Сама настояща сцена. Її пелюстки, от на відміну від цикламена, це вже як вершковий десерт. Кремового, там малиновий, тут кремовий мус. І таке всередині ніби таке ягідне, легесеньке пюре. Вона не просто красива, вона ідеальна, скажімо, до млості. Так, от таке слово прийшло на голову мудре, до млості, скажімо. А ще ця красуня дуже здорова, стійка до усіх погодних незгод, так само, як і цикламен. У нашому садочку за 3 роки вона нічим ні разу не хворіла. Сонечко тримає відмінно, дощі також. Хотілося б, звісно, щоб друге квітування було обільніше у неї, але щедріше. Але подивимось далі. Вона ще молоденька, вона цвіте. Виходить на другу хвилю також. Ну, звісно, не так, як оце перше квітування, не буду обманювати. Попереду ось Горджес, красунька неймовірна. Посадила я її, і так лілія там гарно також посадила. Зараз я ще біля цикламена, щоб так була в дзеркальному такому виглядала ця лілія гарно. Вона дуже прикрашує, неймовірний запах. Ходжу, так піду знімати і все одно до П'єра проходжу. Ну, я не знаю, це сама досконалість. Походження її, так, Франція, 1985 рік, селекціонерка Марі Луїза Меян. Названа на честь відомого поета П'єра де Ронсара. Квітка також так же само, чашоподібна, щільна махрова, до 70 пелюсток. Такі також щільні, колір такий біло, кремово-білий, з таким карміновим, карміново, вірніше, рожевим таким обрамленням. В центрі має такий перламутровий рожевий. Ну і закрутка. Ну, закрутка ні з чим не перепутаєш. Ну, така просто зефірна, викручена така. Я не знаю, ну, це просто якийсь шедевр. І зовні такі пелюстки мають такий зеленкуватий відтінок. Тривалість квітування однієї квітки 8-10, кажуть. Я думаю, що набагато більше. От гляньте, гляньте, яка то закруточка, яка то ніжність, Боже, яка то краса. Аромат легкий, такий ніжний, з нотками старовинної троянди. Кущ, як хто собі формує. Ну, до 3,50, добре. Я, наприклад, свої троянди, як одну, так і другу. Вони в мене посаджені дзеркально на двох опорах, таких як книжка. Шкода, що погано знімала на старому телефоні, було б видно, якщо, дасть Бог, дочекаємо на другий рік, вже буду знімати як належиться. Вони як дзеркально посаджені, і я їх обрізала одинаково. Минулого року на метр під укриття, я їх не пригинаю. Ось восени я їх обрізала під метр, і от оскільки було такі дуже зворотні заморозки, звісно, трошечки вона погано наростала, але потім що одна, що друга, і вже вище опори пішли більше, ніж 2 метри. Але на початку, як бачимо, вони. Ось так, що я їх підрізаю під Під укриття маю такі мішки, ми дістали з почти, вкриваємо її, приспилюємо понизу старими електродами і обмотую мотузкою. Отак вона в мене зимує горизонтально. Залишаю кращі з кращих пагони, стараюся базальні залишити, і молоді, звісно. Ну, вибираю кращі з кращих. Так що, які хотіла би побачити я весною. Так що, але вже цього року, вже цієї осені, то вже залишила метр 50 вище і вище вкрили. Ну, зараз вони от під таким снігом в нас щільною ковдрою, думаю, що їм комфортно і перезимують, дай Бог, буде навесні краса. Так що така П'єр де Ронсар дуже красунька, рекомендую усім. В кого немає, у мене є ці дві трояндочки. Також я вже маю їх тут і два Пале Рояль, що поміняла також цієї серії. Ні одна, чесно кажучи, ні одна єдина з цих троянд в мене, що я сьогодні переконана, не мала ні одної плямочки, нічого. До пізньої осені здорові, як має бути. Листя глянцеве, здорове. Отак, бачите, як ще повертається, як вона знизу. Так ж само, що П'єр, що цикламен, вони квітують зверху донизу. Недурно райська квітка називається. Так що такий П'єр де Ронсар в мене. Що